Всім величезний привіт, мене звати Кріс, і ми продовжуємо грати Фазмофобію, і в нас уже пройден другий етап. Хто грає, не забувайте е, підійти до ялиночки. І ось у нас другий етап вже зроблений, і у нас тут покращення ай ді-картка. Все, супер, класно. Залишився тільки третій етап, і ми отримуємо нагороду. ай ді. А, ось. Вау! Вау! <laughs> Ладно, окей. А, в минулому випуску бачила, що в мене грошей зеро. Угу. Для того, щоб от, ну, купити усе, так, увесь набір, який там є, там нормально покращених е, обладнання, то мені потрібно двісті, а в мене тільки тисяча триста шістдесят. Давайте зробимо так. М, Ось так. А ж, а у нас можна ось так от зробити, щоб хоча б оце другий був? Я ж можу так зробити? А чого ти? А, нам п-, потрібно, напевно, купити спочатку. Так? Так, давай, купуємо. Окей, ну хоча б один давай. Що в нас там? Угу, в принципі. Давай ось це. Камеру. О, окей. І, і давай так. Угу. А, ліхтариком, ну, давай. Так, радіоприймач. Так, оце. Е, так, відеокамера одної. Давай, хай буде два. Да. А, так, спорядження нагору не треба. Так, це хай. Так, оце. Так, датчик руху хай один буде. Е, мікрофон хай один буде. Е, так, фотокамера. Та, в принципі, одна хай буде, та і все. Так, сольки. Заспокійливо, давай два візьмемо, щоб було. І штатив. Да. Ну от, хоча б так, бо це просто був кап-, капець якийсь. Реально було важко грати, е, на цьому всьому. Тому давай.
У всі, ну, хто грає в Фазму, там багато хто каже, во, типу, не це не дуже зручний магазин, я не знаю, мені він зручний, все тут норм і все ок. Не, з тим проблем взагалі немає. Так, е, що там у нас почекай? У нас сьогодні Дженніфер. Так, зробити фотки. Е, так, полум'я погасити. Так, я оцю свічку взяла, окей, і стати свідком. Ага, ладно. В принципі, завдання ок. Мені так не подобається цей термометр. Це просто якась жесть. Я вже дуже хочу швидше, щоб вже був хоча б другий е, рівень того термометру. Тут? А, ні, не тут дивися. Так, ладненько, тоді косочку шукаємо. Де ти є? Так, у нас можна тут ховатися, але тут так незручно бігти. Не люблю цей підвали. Е, бісить. Так, ладно, давай сюди. Угу. Окей. Давай ось тут зараз пошукаємо. Так, у нас немає кукли. Так, отут можна ховатися. Окей. Так, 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 тут нічого. Ладно. Так, тут так само нічого. Так, давай одразу ввімкнемо. Так. Та ні, якась вона. А, у нас лапка. Ні, якось непонятно вона поки. Ладно, давай ще раз ось тут от пройдемося. Може, все-таки в гаражі? Ні, ні, ні. Ні, ні, вона піднімається. Ну, окей. Давай тоді так. Опа. Тут? Ага, то воно десь. Чи то десь в коридорі, чи. Опа. Чи воно тут. Ага, десь в коридорі, коротше, десь. Чи то ходить, чи не ходить, я не знаю, що воно там. Давай подивимося, що тут є у нас. Угу. Ой, ні, ні, чекай, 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 чекай. Так, ну тут поки нічого. Так. Тут вон він тут. Угу, да-да-да, тут він ходить. Ходить, ходить, бродить. Окей, давай тоді подивимося тут, що у нас. Тут можна ховатися? Ні, не можна. Так, ні, тут нічого нема.
М-м-м. І тут нічого немає. Давай глянемо ту кімнату. Так, тут можна ховатися? Ага, ну, ну окей. М-м. Ладненько, тоді пізніше ще пошукаємо, де воно може бути. Так, ну що тут? Ну, я поняла, поняла, що ти такий парень у нас активний. О, а це, певно, що ем пе, ем пе п'ять. А, хоча це Ghost Event був, да? І дивися, в мене одразу шістдесят сім. Ну, блін. Ну, блін. Так, ладно, давай. А, так, дивися, це не... Це не Оні. А, куди нам ховатися? В підвал? Да? Або ось тут, чи ні, я вже не помню. Так, окей. Давай ось так. Можна тут? Да, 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 ось тут. Окей. А що, я нічого більше не взяла? М. Ах, ясно. А, я це... <laughs> Понятно. Давай ось так тоді візьмемо. Зараз глянемо, що до чого якось отак от поставимо, да? Чи ні, чи якось... Ой. Чи якось отак от може. Не бачу. Ну, тут, да. Дивись, давай я його отак от виключу. Зараз подивимося це все діло. Що до чого? Ні, це не, не, не п'ята ем пе. А я там виключала світло чи ні? Ага, вон щось рухає. Дивись, щось рухає. Ні, це не п'ята ем пе. Щось рухає, але вогника нема. Але щось рухає постійно. Дивися, шістдесят чотири. Так. <laughs> Ну, як...
А, Рейв, міраж. Так смішно. Десь, не мімік. Да, бо немає. Зараз потрібно подивитися. Так, отак от. Давай тоді все ж таки. Е, так, давай. Все ж таки зробимо так. Зараз, а, на що я взяла? Почекай. Трошечки ось так візьмемо, щоб фотки зробити. Да? А, во, нормально. А що, я світло виключив? А, ні.
Taken away.
О, добре. Дивись, і давай, щоб ми з тобою фоточки гарні зробили. Так? Вот так от. І що там у нас? Ну, мінусової поки я не бачу. Записів так само не бачу. Зараз я отут от світло включу, ось тут виключу. А, от є записи. Угу. Да. Є. О, кстати, може бути тінь. Точно не демон. Не те є. Ну, зараз глянемо, що ще в нас, в принципі, є можливість. А, і ще в нас радіоприймач. О. Ага. А, нормально, в принципі. Ладно, після тоді зробимо це все діло. Так? Оце візьмемо, оце візьмемо. Зараз якраз насипемо. Угу. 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 Давай быстренько. Быстренько, скоренько. Так, ми візьмемо ось це. сто відсотків. Так, візьмемо ось це. Е, нам потрібно ще сфоткати, так? Угу. А, ну то все, все нормально, в принципі. Сфоткати, конечно. Так, хорошо. Ось так. Ось. Ось так.
О, немає цих слідів, нічого немає. А тут не написав ще нічого. Ні, нічого не написав. А давай зробимо так, щоб ти мені написав і я сфоткала. Давай? Ну, окей. Угу, угу. Угу, угу. Дивися, ні, немає. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. Це ось це? Та ні. Так, мені ще три фотки. А, блін. М-м-м. Я думала, це взаємодія, а він в цей е, записав блокнот. Так? Угу. Ну, дивися, що ми можемо зробити? Давай отако от зробимо. Може, ще раз, щоб сфоткати. І потім мені треба буде привида сфоткати, да? Угу. Дух Мара Маро Діоген. Ой, блін, а ще косточку знайти. Ну, давай пошукаємо. Давай я візьму цей. Блін, я за кость вообще забулася. Так, ладно, давай тако быстренько. Угу. Угу. Давай. Ось тут. Тут я погано тоді подивилася. Може, тут все ж таки. Блін, якась мілкотня, короче, десь валяється. Сто відсотків, понимаешь? І хрен знайдеш, короче. А, кстати. А, вот. Окей. Так, ну хорошо. Дивіться, що ми робимо з тобою? Ми зараз беремо ще одну благовошку.
Що беремо? Так? Що там у нас? А, сто вісімдесят. М. Блін, а я лапку то ніяк не, не цей. Що там можна в, в ній? Я вже не пам'ятаю, що там таке, щоб... М, Так, секунду. Та що ти будеш... Ти можеш щось викинути? Давай оце викину поки. Так. Інша. Окей. Є. Клас. Клас. Супер. Де ти є? За те теж дали? А, а чому? Блін, ні, нам, нам потрібна фотка. Сто відсотків. Сто відсотків. <laughs> Нам потрібно ще якусь фотку зробити. Да, зараз має... М, Блін. Ну. Давай. Так от якось. Давай, нам ще, ще треба фоточку. Ах ти ж. Не балуйся. Не балуйся. Може, Мару зі світлом грається? Не знаю.
Бля, відкрив шкаф. А якщо це Діоген, то я в шкафу від нього не сховаюсь. Точно. Бля. І опять зеро грошей. <laughs> Ай, ну, коротше, якось так. Да, якщо ви не знали, то від Діогена е- я потім поняла вже, бачиш, трошки ці от. Коли у вас попадається Діоген, він, коли до вас підходить, він дуже повільний стає. І можна просто, наприклад, навколо стола пройтися, і він, ну, нічого вам не зробить, бо він не зможе вас наздогнати. Але сховатися від нього в ігрі неможливо, тому що він вас, якби, якщо ви сховаєтеся в шкафу, то він вас, коротше, знайде в цьому шкафу. Бачите, от такого він відкрив і все, коротше. Це його така особливість, що від нього не сховаєшся. Але, в принципі, від нього і не треба ховатися, бо він дуже повільний, і він вас просто не дожене. Це так, на поміточку. Бачиш, я потім побачила, що він такий прям повільний. Я спочатку думала, що може це типу Морой, але ж потім згадала, що Морой, він споч- спочатку може бути повільний, а потім, коли в тебе дуже мало глузду, то він такий прям дуже швидкий. То це стовідсотково Діоген, бачиш, і потім прийшло осознання того, що, коротше, він від нього, від, Діани, від Діогена не сховаєшся. Обідка, коротше. Так було б ідеальне розслідування, але нічого страшного. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися, поставити лайк. А також в описі є посилання на Instagram та Telegram канал. До зустрічі, пока-пока.